Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Якщо ти так сильно хочеш, я народжу тобі дитину. Але ж ти розумієш, що це мені коштуватиме. Після пологів фігура зміниться. Я модель. Уявляю, чим я заради тебе жертвую. Емілія сиділа, закинувши ногу на ногу у короткому халатику, і пила апельсиновий сік. Люба, я все розумію. І готовий, зачаровано відповів Стас, не зводячи з неї погляду. Його Емілія була втіленням краси, він добре усвідомлював, на що зазіхає. Та вони вже два роки як одружені. І Стас дуже хотів мати дитину, а саме дівчинку, ніжну, як сама Емілія. Він був музикантом і готовим навіть пожертвувати кар'єрою заради крихітного щастя. Робити все те, що роблять звичайні батьки – купати, заколисувати, гуляти з візочком. Стас був старшим за дружину і давно дозрів до батьківства. Одного разу на виступі він раптом відчув порожнечу, усю безглуздість свого існування. От якби в залі сиділа його донька і слухала, як грає її батько, тоді його життя мало б сенс. Тільки діти роблять людину безсмертною, раптом зрозумів Стас. Повернувшись після концерту, він почав благати дружину народити дитину. Емілія спершу здивувалася, обоє не хотіли дітей. Емілія ще трохи покрутилася і нарешті сказала: «Ну добре, Стасику, я заради тебе готова пожертвувати навіть своєю кар'єрою. Ти ж знаєш, як я тебе люблю». Невідомо, як складеться її кар'єра моделі. У цьому бізнесі життя коротке, а Стас уже забезпечив і себе, і її. Тож на все треба погоджуватися. Стасе, я готова жертвувати собою заради тебе, бо кохаю тебе. Емілія зробила наївний вираз обличчя. Чоловік обійняв її. Яке щастя, що ми зустрілися. Навколо стільки брехні і злості, а ти, ти така чиста. Та Емілія була сама собі на умі і подумки поаплодувала своїм акторським здібностям. Усю вагітність Стас носив дружину на руках. Їй це навіть подобалося. Вона почувалася ніби на подіумі. Усі його думки крутилися навколо неї та майбутньої дитини. Емілія знала, Стас хоче доньку, їй було майже байдуже. У її матері було троє дітей. Вона найстарша. Після неї з'явилися сестри. Емілія доглядала за всіма. Мати тяжко переносила кожну вагітність і після пологів ледве давала раду дітям. До десяти років Емілія була єдиною. А батько мріяв про сина і не відступав, доки мати не народжувала знову.
Коли вона нарешті виїхала з дому, то мріяла лише про одне – жити для себе. І бажано жити добре, без дітей. Нанянькуватися за своє життя вона вже встигла. Саме й тому вийшла за Стаса. Він був весь у музиці і теж не хотів дітей. До того ж добре заробляв. А тут раптом народи йому дитину. На У З Д вона пішла пізніше, ніж потрібно. Почувалася чудово, її ще брали на покази, поки не почав округлюватися живіт. Та й навіть це вирішили обіграти. Показ одягу для вагітних. Емілія була в захваті. У вас двійня, матусю. Дівчинка і хлопчик. Чудове поєднання. За один раз отримаєте все одразу, сказали їй на У З Д. Емілія була приголомшена. Навіщо їй двійня? Одна дівчинка ще куди не йшло, щоб прив'язати до себе Стаса міцніше, щоб навіть не думати про інше життя. А хлопчик їй навіщо? Вона погоджувалася лише на одну дитину. Потрібно було щось терміново вигадати. Стасові про двійню вона вирішила не казати. Є багато жінок, які мріють про дитину і не можуть мати її. Вона знайде спосіб позбутися небажаного хлопчика. Для зміцнення шлюбу зі Стасом цілком вистачить однієї дівчинки. Повісити на себе одразу двох дітей означає поставити хрест на власному житті. Стас не погодиться на няню, він не терпить чужих у домі. Йому пощастило, що Емілія виросла в такій родині і вміє все – і готувати, і по господарству вправлятися. Але взяти на себе двох дітей – ні, ніколи. Про таке життя вона не мріяла. Емілія все продумала заздалегідь. Якщо що, дасть гроші. У неї вони були. Вона народить і відразу відмовиться від хлопчика. А Стас нічого не дізнається, і всі залишаться щасливі. Малюк не постраждає. На немовлят вистачає охочих взяти дитину. Але пологи почалися раніше. На диво Стас був зворушений, як ніколи раніше. Хіба що його концерти чи гастролі викликали таке хвилювання? Ні, він любив Емілію, навіть обожнював. Але робота завжди була понад усе. А тут він, здавалося, збожеволів, переживав за дружину і за дитину, наче це найважливіше за все на світі. Від кесаревого розтину Емілія відразу відмовилася. Не можна псувати себе швами, навіть ледь помітними. Положення плоду спершу було нормальним, але перед самими пологами хлопчик перевернувся. Треба було робити кесарів, а не піддаватися примхам породіллі. Грізно пролунало десь поряд, та вже було пізно. Ризик для життя матері і обох дітей був реальний. Навколо Емілії зібралося кілька лікарів. Їй стало страшно. Боже, а раптом я помру, подумала вона і уявила себе такою молодою. І все, її вже немає. Діти не народяться, Стас сумуватиме, а потім знайде іншу.
За що їй це все? Навіщо взагалі погоджувалася народжувати? Може, хлопчик відчув, що я хочу від нього відмовитися? Раптом промайнула думка, але вона одразу її відкинула. Як він може щось відчувати? Він же нічого не розуміє. Та згодом, від жалю до себе і безвиході, вона почала звертатися до дитини. Малий, ну не впирайся, повернись як треба. І зовсім розсердившись, подумки змушувала його. Повернись, ну будь ласка. Добре, я обіцяю, що нікому тебе не віддам. Тільки повернись, чуєш мене? Це була її остання спокійна думка. Після цього почалися перейми, і навколо знову запанувала метушня. І раптом Емілія відчула голоси. Він повернувся. Яке диво. Акушерка була приємно здивована. Пощастило тобі. Тепер тужся. Стас був безмежно гордий і постійно писав Емілії захоплені повідомлення. Вона й сама не могла зрозуміти, куди зникла її впевненість, що син небажаний. Коли принесли годувати доньку й сина, вона була вражена. Син її копія, а донька так схожа на Стаса. Син відкрив очі, і Емілія з трепетом в них прочитала. Ти ж пам'ятаєш, що мені обіцяла? Ти ж мене не віддасиш? Вона дивилася на дітей і не могла зрозуміти, як колись могла думати про відмову від власного, рідного бажаного сина. Передпологовий страх тепер здавався абсурдним. Стас скасував концерт і не поїхав на гастролі. У нього народилася донька і син. Неймовірне відчуття. Він став батьком двох дітей. Ці думки наповнювали його душу і серце новим світлим і невідомим раніше сенсом. Емілія тимчасово залишила кар'єру моделі. Коли дітям виповнилося три роки, її стали запрошувати на покази разом із малюками. Проте незабаром Емілія залишила модельний світ. Він здавався їй нудним. Вона виховувала дітей і займалася благодійністю. Стас підтримує і фінансову діяльність улюбленої дружини. Вони дуже цінують один одного і обожнюють дітей. І кажуть, що коли на концерті Стаса його дружина сидить із донькою і сином, він грає немов янгол. Тепер він зі сцени бачить в залі своїх рідних, дружину та обох своїх дітей. І саме в цьому справжній сенс його життя. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.